Сьогодні наша тема – друге підборіддя. Коли воно з'являється, це не дуже естетично виглядає, і це якраз той самий момент, коли краще попередити, ніж потім позбавитися. Дуже важко прибрати друге підборіддя, коли воно вже є. І треба розуміти причини, внаслідок яких з'являється друге підборіддя. Це не завжди зайва вага. Різка втрата ваги теж може е, повпливати на появу другого підборіддя. Неправильна осанка, малорухливий спосіб життя. Підходимо до того, що все ж таки все працює в комплексі. І хто займається йогою, менше підвержений тому, щоб в нього з'явилось друге підборіддя. Тому давайте зараз ми зробимо акцент саме на цьому, і я вам покажу, в яких вправах ми задіємо друге підборіддя. І ще один важливий момент. Коли ви робите якусь вправу, ви завжди можете змістити зусилля саме на ту ділянку, яку ви хочете зараз пропрацювати. Тому що у нас існує багато асан, в яких ми задіюємо все тіло, але правильно включившись, ви можете зробити акцент на ту ділянку, яка вас цікавить в даний момент. Давайте почнемо з суглобової розминки шиї і плечей. Це найближчі суглоби, які розташовані до нашої, до нашого підборіддя, і ми будемо працювати саме з цією частиною. Починаємо з рухів шиєю, вправо і вліво. Ми зробимо по три рази. За бажанням ви можете робити більше, п'ять, десять. Тепер ми опускаємо голову вниз і витягуємо підборіддя вверх. Не закидаємо голову назад, а тягнемо шию спереді вниз. Тягнемо шию вверх. І ще раз. Нахиляємо голову вправо і вліво. Розімнемо з вами плечі і будемо підіймати по черзі праве і опускати вниз. Тепер ліве, праве і ліве. Ще раз праве і ліве. А тепер обидва вверх і обидва вниз. Вверх і вниз. Вверх і вниз. Оберти підборіддя. Точніше, ми будемо крутити шиєю, але задіювати більше підборіддя. І ми будемо оберти робити вертикальні і горизонтальні. Вертикальні оберти починаємо з центру, витягуємо шию вверх, опускаємо вниз, закриваємо горловий замок. Знову вверх, а вниз, вверх і вниз.
І в іншому напрямку вниз і вверх, вниз і вверх. Останній раз. Горизонтальні оберти. Починаємо вправо. Коли ви ведете голову вверх, тягнете підборіддя. В іншу сторону. Переключаємося на плечі і робимо активні рухи плечима по колу. Спочатку назад, так, щоб зарухались ваші лопатки. І вперед. Ще раз повторюсь, ми робимо по три рази. Ви можете за бажанням, за наявністю більшого часу робити більшу кількість повторів. п'ять, десять, п'ятнадцять, вправи не складні. Ми зробили розминку, переключаємося до вправ і зараз ми попрацюємо саме з цією ділянкою. Будемо поєднувати це з нашим налаштуванням на повне дихання. Як ми вчимося робити дихання з відкритим ртом. Ми тут теж задіємо підборіддя, тому що ми робимо вдох, ніби як п'ємо через трубочку, витягуємо губи вперед, робимо вдох, тягнемось підборіддям вперед, на видох відкриваємо рот і робимо видих з придиханням. Все ж таки ми йогою займаємося і диханням. Це важливий момент. І ще раз. Наступна вправа силова для підборіддя. Ми беремо праву руку в кулачок, лівою накриваємо її, ставимо під підборіддя і починаємо відкривати рот, відпускати нижню щелепу, натискаючи на кулачок, а кулачком тиснемо на підборіддя. Така вправа. Далі ми опускаємось трошки нижче, враховуючи, що підборіддя виникає і тоді, коли у вас неправильна осанка, нам обов'язково треба пропрацьовувати грудний відділ, всю спину і взагалі задіювати все тіло. Ми починаємо з вами з розкриття грудного відділу, тягнемо руки назад. Тепер округлюємося, ніби обіймаємо м'яч.
Ще раз розкриваємо грудний відділ. От коли ви добре розкриваєте грудний відділ, у вас буде натягуватись ця частина, ви підборіддям тягнетесь вперед. І назад. І ще раз. І назад. Посилюємо амплітуду, робимо нахил вперед. Кругленою спиною рухаємось назад, руки ставимо ззаді на підлогу. Робимо прогин і тянемось підборіддям вверх. Тянемось підборіддям вверх, робимо нахил. Скруглюємо спину, розслабляємо шию спереді. Знову витягуємось підборіддям вверх, прогин в спині, лопаточки до хребта. Нахил вниз. І знов прогин. Витягуємо підборіддя вверх. Повторюйте п'ять-десять разів цю вправу. А ми рухаємося далі. Універсальна вправа кобра. Ми переміщаємось обличчям на підлогу, на живіт, всім тілом. Всі кобри, які ми робимо, задіють нашу шию. Я вам показувала вправи від кілець Венери, там також ми робили кобру. Зараз ми будемо робити кобру з акцентом на а, пропрацювання другого підборіддя. Починаємо ми з кобри з невисоким підйомом. Ми робимо підйоми, витягуємо підборіддя вперед. Опускаємося. Ще раз вдох. Тягнемо підборіддя вперед. Опускаємося вниз. Ще один раз. Фіксуємо тут. Тримаємо, тягнемось підборіддям. Ви навіть можете утровано витягнути підборіддя вперед, щоб добре розтягнути передню стінку шиї. А тепер ми робимо скрутку вправо і вліво. Малюємо чверть кола вправо і вліво саме підборіддям. Опускаємось вниз. Наступне. Підйом вверх, вище і витягуємо шию вверх. Опускаємось вниз. Ще підйом. Тягнемось підборіддям вверх. І назад. Ще підйом.
Ще один варіант – це перекат. В перекаті ми розслабляємо шию і робимо перекат в кобру.
І витягуємо підборіддя вверх.
І ще раз. Підіймаємося з кобри. Підіймаємо таз.
Піджимаємо пальчики стоп, витягуємося сідницями вверх, підборіддям вперед.
І звідси рухаємося вперед. Розслабляємо пальці стоп.
Робимо прогин, колінка підіймаємо, тягнемо шию вперед. Підборіддя витягуємо. Рухаємося назад, піджимаємо пальчики стоп, тягнемо сідницями назад, підборіддям вперед.
Округляємо спину, рухаємося вперед.
Витягнули шию. І останній раз.
Опускаємо таз на п'ятки і сідаємо. Всі прогини можна робити з акцентом на шию і пропрацьовувати одночасно кільце Венери і друге підборіддя. Сядьте між п'ятками, робимо нахил
вперед,
підйом тазу
і витяжіння вверх. Таз вниз, нахил вперед.
Ця вправа називається верблюд.
Тягнемось підборіддям вверх.
Опускаємо таз вниз,
нахил вперед.
Повторюйте
п'ять або десять разів. Останній можете потримати і потягнутись підборіддям вверх. Опускаємо таз вниз.
Компенсуючий рух, нахил і підйом. Далі ми витягуємо ноги вперед зручним для вас способом.
І з позиції сидячи
робимо нахил.
І зробимо планку. Права нога залишається пряма, таз підіймаємо вверх,
тягнемо підборіддя вверх. Таз опускаємо вниз, робимо нахил до двох ніг.
І дивіться, яка класна штука йога. Ви робите вправи прицільно, наприклад, від другого підборіддя і додатково пропрацьовуєте ще все тіло. Ще змінюйте по черзі ноги. Тягніться вперед підборіддям кожного разу. Якщо ви хочете більш складний варіант, ви можете робити планку зворотню з двома ногами витягнутими. Затримались, тягнемо підборіддя вверх.
Опускаємося.
І ще одна вправа із нахилу. Ми йдемо назад, опускаємо локті, тягнемо носочки вперед,
прогинаємось, витягуємо підборіддя вверх. Йдемо в нахил.
Знов назад.
І підборіддя вверх. Ще раз. Затримайтесь, потягніться. Підіймаємось.
Сідаємо в уголок. І на завершення опускаємось на спину. Позицію відпочинку. Направляємо коліна до грудей. Але ми теж тут трошечки потягнемо шию. Починайте відривати голову від підлоги, затилок
і тягнути шию вперед.
Назад
і вперед.
Назад
і вперед.
Теж повторюйте. Кількість разів регулюйте
самостійно.
Скрутимось наостанок. Скрутки також включають підборіддя. Зробимо це з вами класичним способом. Голову провертаємо вправо, праве коліно вліво. І обов'язково в іншу сторону. Голову вліво, коліно лівої ноги вправо. Ми з вами зробили близько десяти вправ, можливо і більше, з акцентом на пропрацювання шиї і проблеми другого підборіддя. Але що я вам хочу сказати? Щоб не запарюватись про кольця Венери, друге підборіддя, тазове дно і інші окремі ділянки, просто приходьте на йогу. Коли ви будете робити йога-поток регулярно, у вас не буде ніяких проблем. Чекаю вас на заняттях.